Всім добрий вечір. Це в мене підсмажений молодий півник смажиться. Виклала курочку півника, виклала в форму. Тут в мене грецький йогурт. Він був дуже густим, то я додала ополоник курячого бульйону, сіль, перець, часник і зелень. Заливаємо. Любите більше соусу? Заливайте більше. Любите більш суху курочку? Заливайте менше. Закриваємо все це фольгою. І в духовку приблизно на сто шістдесят п'ять градусів, десь приблизно на годину-півтори до готовності. Це в мене молоденький півник, то буде швидко. Пройшло півтори години, у мене півник стояв півтори години. І от така смакота. Соус майже